Я дівчинка ВПО. Я мрію тільки про одно, щоби закінчилась війна, навіки згинула вона. А цьогорічний Дід Мороз несе не дітям подарунки. Везе він голубочків миру на нашу рідну Україну. І полетять замість ракет на нашу батьківщину неньку. Змахнуть крилом, закриють небо, не для чарівності, так треба, щоб кожен мирний українець не знав ні страху, ні смертей. Відновиться весна в країні і мир у рідній батьківщині. А ми повернемось додому і поцілуємо рідні стіни. Згадаємо всіх, хто присягнув на вірність рідній Україні. Пройдуть роки, за літом літо, ходитимуть до школи діти, нестимуть гордо в майбуття своє призначення в життя, прославити свою країну здобутками оновлених ідей та крок за кроком підіймати Україну, бо ми є нація нескорених людей, нескорених, незламних, героїчних, які змогли народи об'єднати, щоб разом досягнути перемоги на полі бою ворога здолати.